Порівняти з чим? З тим домом, то тільки вікна повилітали, а там зруйнований вщент.
Тільки вікна і автівка в дворі, правильно?
Так. Ну, там ще якісь позалітали гарячі штучки, там майже чуть не за... Щас, перепрошую.
Так.
Чуть займання там не зайшлося, таке там. Ну, воно потліло і потухло.
Ніхто не
Сьогодні близько 7 години 30 хвилин російські військові із застосуванням 7 БПЛА типу «Шахед» здійснили атаку на Харківську область та місто Харків. Один з БПЛА типу «Шахед» влучив в приватний житловий будинок в Холодногірському районі міста Харкова. Внаслідок атаки одна жінка 65 років загинула, та ще 4 особи, з яких 2 чоловіка та 2 літні жінки, отримали поранення різного ступеня тяжкості. Внаслідок атаки також постраждало близько 10 приватних будинків. Наразі на місці пригоди працюють слідчі та прокурори з метою встановлення та фіксації наслідків атаки. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Був шахед, яким росіяни завдали удару по місту Харкова. На жаль, ми маємо одну жінку, яка загинула, четверо отримали поранення. Крім цього, що стосується будинків, то це приватні будинки, приватний сектор.
Практично 20 домов приватного сектора пошкоджено, 90 вікон вибито. Крім цього, постраждали від вибухової волни багатоповерхівки, 4 багатоповерхівки. Там незначні пошкодження, але вони є.
Ярослав, субота, ранок, вихідний день і цей удар.
Ну, знаєте, це справжній тероризм. Ви бачите, дійсно субота, дійсно вихідний день. І з самого ранку, коли люди перебувають в переважній більшості в своїх домівках, такий вибух, такий удар – це цинічний тероризм.